Дарина Гуцкало, Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги.
Ну все, завод бомбят.
А, вон, вон, летит.
ВЭМ.
Как я и говорил. Прилетел опять.
Раз дрон взорвался. Два, три. Обалдеть. Вот это горит.
МЧС России спасет как никогда.
Прямо зараз по Р Ф пройшовся дроновий шквал. Помста від України. Удар у саме серце. Ліквідація одного із ключових об'єктів російської оборонки. Залізниця розсипається прямо на очах. Росіяни ниють. Пів тисячі дронів і ракет вже завтра можуть накрити Москву. Курс на втечу у Криму, висадка українського десанту. Безпілотники починають спецоперацію небачених масштабів. Про це далі додивіться до кінця. Російська пенза на межі безумства. До такого розгрому ніхто не був готовий.
Доброе утро, Пенза! Сирены воют. Доброе утро.
У регіон завітали невідомі безпілотники. Безшумні месники влаштували росіянам справжнє пекло з неба. Удар за ударом. Р Ф тріщить. Пташки Зе Ес У знову довели справу до кінця.
Ну все, завод бомбят.
А, вон, вон, летит.
ВЭМ. Вон он. Прям на ВЭМ летит.
Ага.
Беспилотник.
У Пензі масштабна пожежа. Незадовго до неї місто атакували безпілотники. Як повідомляють місцеві жителі у соцмережах, щось горить у заводському районі міста.
О, вниз пошел.
Третий взрыв. Ё-моё.
Дальше.
Знову приліт. Росіян вже навіть це не дивує. Мабуть, звикли до двіжухи.
Как я и говорил. Прилетел опять.
Точний удар невідомих безпілотників пройшовся по підприємству «Радіозавод». Він працює на Міноборони Р Ф і входить до структури Ростеху.
Четыре подряд.
Три мы видели сейчас. Три. А до этого два взрыва слышали.
Ну.
Но почему их так много и не, и не зафиксировали?
Вон, пришли мне видео, пожалуйста.
Завод спеціалізується на серійному виробництві систем автоматизованого управління військовими формуваннями, зокрема для П В О, артилерії, берегових сил. Розробляє автоматичні системи управління, мобільні командні пункти, системи радіолокаційної обробки, універсальні командні пункти на шасі Тор та Тунгуска та інші.
Після того, як пабліки буквально злили всю інформацію про приліт, губернатор Олег Мельниченко підтвердив атаку та пожежу на одному із промислових підприємств. Втім, запевнив, що обійшлося без жертв.
Так, это у нас тут радиозавод.
Тим не менше, самі ж місцеві налаштовані не так оптимістично. Панікують, тривогу вімкнули після вибухів, прильоти небачених масштабів, а тут ще і мобільний інтернет вимкнули.
Эй, все едут спокойно на работу, вон кто-то проснулся. Где-то в шесть двадцать а, примерно сбили беспилотник и только сейчас включили сирену. М Ч С России спасет как никогда.
Дехто ж намагається тримати себе в руках, втім не обходиться без маячні.
Да потому что все уже. И тревогу отменили, предупреждение отменили по телевизору. А уж паники-то развели, как не знать, блин. Три стратегических бомбардировщика летит с ядерным зарядом будто бы. Уж и паники-то развели из одного ублюдочного Байрактара, блин. Вообще.
Це і не дивно, що місцевих понесло в іншу реальність. Ситуація у місті більше нагадує апокаліпсис. Двіжує не лише Пензенська область, у Волгоградській теж епічне фаєр-шоу від ночі.
Противовоздушка, гля.
Під ударом опинилися залізнична станція у Котельникову та місцеві підстанції. Місцеві злякалися не на жарт.
Раз дрон взорвался. Два, три. Обалдеть. Вот это горит.
Такого вогню вони ще не бачили. Полум'я зжирає буквально все. Горить так, що видно із орбіти.
Düşdü deyənə o şey qalxdı.
Також під ударом міг бути залізничний міст через річку Аксай. На відео пожежі фіксуються поряд із мостом, що підтверджує і супутникова зйомка.
Місцева влада заявила, що силами П П О вдалося відбити масовану атаку Б П Л А на об'єкти транспортно-енергетичної інфраструктури. Як результат знеструмлення залізничної лінії, рух потягів паралізований.
Через падіння уламків Б П Л А на залізничну інфраструктуру у Волгоградській області призупинено рух поїздів дільницею Котельниково-Канальна Приволзької залізниці.
Росавіація вже традиційно скасувала всі рейси літаків. План «Килим». У Міноборони ж прозвітувалися про свою блискавичну роботу і у Воронезькій, Білгородській, Тамбовській, Ростовській областях.
Черговими засобами П П О знищено та перехоплено тридцять два українські безпілотні літальні апарати літакового типу.
Ну а поки військове командування Р Ф намагається применшувати кількість українських дронів, які навідуються до росіян регулярно і навіть долітають у найвіддаленіші регіони, росіяни кричать про небачну загрозу. Військовий експерт Андрій Клінцевич заявив, що на Росію чекають безпрецедентні атаки з боку Зе Ес У з використанням півтисячі Б П Л А та ракет.
На жаль, Москві приготуватися. п'ятсот-шістсот дронів, плюс, можливо, якісь ракети не європейського, а українського виробництва. Я нагадаю, що вони там роблять подовжену версію ракети «Нептун» на одну тисячу кілометрів. Вони створюють оперативно-тактичну ракету «Сапсан», аналог нашого «Іскандера», теж з дальністю п'ятсот-сімсот кілометрів.
А тим часом дрони долітають і до окупантів у тимчасово окупованому Криму. Потужний вибух накрив місто під Севастополем, яку жирну ціль вдалося ліквідувати.
Уражено тягову електропідстанцію залізниці. Підписники повідомляють, що у цьому районі відчувається запах гару, а біля підстанції російські силовики виставили оточення.
Після таких неспокійних ночей окупантів цілком і повністю накриває паніка, готуються до висадки українського десанту.
Україна готує масштабну операцію. Від трьох до чотирьох тисяч солдатів можуть зробити спробу прорватися через Тендрівську і Кінбурнську коси. Небо у районі буквально забите дронами.
Схоже, вже почалося. Місцеві екстрено шукають шляхи, як отримати українські документи і покинути півострів. Кажуть, що часу обмаль. Що про це відомо, розкажемо у сюжеті далі.
У тимчасово окупованому Криму різко зріс попит на українські документи. Причинами цьому називають війну та обмеження виїзду на підконтрольну Україні територію.
Один із кримських правозахисників на умовах анонімності розповідає, послуги коштують недешево, проте багато кримчан змушені вдаватися до них через неможливість особисто звернутися до українських держустанов.
Россияне, учитывая и прилеты по этим военным объектам, о которых мы говорим, и о которых не всегда все сообщается в силу определенных э, причин, они пытаются найти тех людей, которые помогают силам обороны. И вот, в частности, возвращаясь к э, силам обороны, прекрасно понимаем, что в процессе крымского вопроса, решения крымского вопроса находятся все составляющие сил обороны, э, плюс подпольное движение, партизанское движение.
Зараз дошки оголошень в Криму замайоріли оголошеннями про надання послуг реєстрації шлюбу, народження або смерті, видачі українських І Н Н та доставки документів до або з України. Проте головне у цій справі не нарватися на шахраїв чи співробітників російських спецслужб.
Что должен предпринять или как оценить ситуацию местный житель, тем более если он до незаконной оккупации две тысячи четырнадцатого года был гражданином Украины? Ну, первое, я думаю, что многие могли себя похвалить и сказать, как хорошо, что мы не выбросили паспорт. Потому что так или иначе сегодня ситуация подсказывает, что некоторые вопросы, которые будут появляться, в том числе после освобождения украинского Крыма, или которые требуют сегодня соответствующего решения нашими органами государственной власти, я говорю, я, например, юстиции, да, то есть как структуре, как о направлении, то для многих жителей Крыма эти вопросы необходимо решать на территории Украины. Потому что на сегодня российское законодательство, соответственно, пытается подмять под себя Крым.
Експерти зазначають, що масовий інтерес до отримання українських документів, а також інші події на півострові свідчать про збереження стійкості проукраїнської орієнтації серед мешканців півострова.
Загляните в любой мониторинговый паблик, который описывает ситуацию на территории Крыма, и увидите, что на протяжении дня, особенно вечером, в ночь, много разговоров о том, что куда летит. И очевидно, что это связано как с действиями по демилитаризации украинского Крыма на территории, соответственно, самого Крыма, так и выполнением боевых задач силами обороны на территории уже Российской Федерации, в частности, в Ростовской области, в Краснодарском крае или Ставропольском крае.
Вкрай успішну операцію, під час якої вдалося отримати дані із систем російських документообігів, провели українські розвідники. Протягом двох днів було завантажено сто терабайт даних із документацією, серед якої документи з грифами «таємно» про російські військові об'єкти та логістичні маршрути постачання російських військ на півострові. Після копіювання цінної інформації кіберфахівці ГУР знищили всі дані, що зберігалися на серверах регіональних та районних урядових установ, міністерств та відомств російської влади в Криму.
Сегодня на территории Крыма продолжается проведение соответствующих военных операций, которые поэтапные, которые, о которых мало кто знает, соответственно, потому что это боевая работа, и которые должны э, сделать э, наш Крым более безопасным и менее милитарным, нежели он есть на сегодня.
Незважаючи на нездорове ставлення окупаційних властей до людей, які підтримують Україну, кримчани навіть за кордон прагнуть виїхати з українськими паспортами, що наголошує на їхньому небажанні жодним чином асоціювати себе з Росією.
Чи справді вже завтра на Росію очікує атака із використанням усього арсеналу українських безпілотників та ракет? Пишіть свою думку в коментарях. Про це говорять всі. У Миколаєві втеча від Т Ц К закінчилася самогубством. Це сталося прямо на очах у людей. У Черкасах чоловік вистрибнув із вікна під час проходження медкомісії. Призов закипає. Президент Зеленський особисто взявся за Т Ц К. Усім військовим видадуть бодікамери. У Міноборони зробили гучну заяву. Зміни торкнуться і низки українців. Про це далі додивіться до кінця. У Миколаєві чоловік стрибнув із мосту, тікаючи від Т Ц К. За справу вже взялися у Д Б Р.
тридцятого липня близько десятої години ранку зведений наряд з числа дільничного офіцера поліції та трьох співробітників корабельного та заводського ер те це ка та ес пе міста Миколаєва зупинили для перевірки облікових документів чоловіка в одному з промислових районів міста. Однак він відразу почав втікати від наряду в бік пішохідного мосту через автомобільну дорогу та стрибнув з моста, що призвело до його смерті.
Правоохоронці повідомили, що наразі перевіряється інформація про можливу приналежність чоловіка до однієї із військових частин. Розпочато досудове розслідування за фактом перевищення військовою службовою особою влади чи повноважень. Напередодні у Черкасах чоловік вистрибнув із вікна будівлі прямо під час проходження В Л К. Стало відомо про перші деталі інциденту.
Медики надають громадянину медичну допомогу. На даний час його життю ніщо не загрожує. Обставини встановлюються.
У Т Ц К пообіцяли, що проведуть службове розслідування.
Мобілізація, схоже, досягнула межі. Президент Володимир Зеленський дав команду врегулювати роботу Т Ц К. Що саме зміниться, розповів новопризначений міністр оборони Денис Шмигаль, зауваживши, що токсичність довкола теми призову прогресує.
Звичайно, треба певні моменти вдосконалювати. Звичайно, будемо з Т Ц К працювати. Наступний етап – бодікамери, як і у поліцейських. Все це зараз робиться, все це ми готуємо. Президент уже дав окрему вказівку.
При цьому посадовець наголосив, що нині немає іншого інструменту поповнення війська, ніж Т Ц К.
Кожен такий випадок розбирається військовим керівництвом. Але без мобілізації, без роботи Т Ц К ми б цю війну вже давно програли. Цьому теж треба віддати належне. Має бути усвідомлення, що робота Т Ц К – це не для того, щоб комусь нашкодити. Це для того, щоб наша країна вижила і нація вижила.
Разом із цим, за словами Шмигаля, попри всі нюанси, процес призову йде за планом, а сама мобілізація на дев'яносто відсотків – це свідомий вибір українців.
Люди, отримуючи повістки, самі приходять служити. Їх не затягують і не примушують. Вони, отримавши документ, звертаються до Т Ц К, оформлюються та відправляються до навчальних центрів.
До слова, пропозиція видати військкомам бодікамери для фіксації заходів оповіщення громадян лунала вже напередодні від військових юристів. Причина очевидна – скандали довкола Т Ц К не вщухають, нерідко самі військкоми зловживають службовим становищем, українці ж натомість бояться мобілізації як вогню. Зрештою, чи спрацює план із бодікамерами та як ще можна виправити ситуацію, розкажемо у сюжеті далі.
Ці кадри з'явилися в соціальних мережах у понеділок. Черкаси. Натовп чоловіків та жінок кидаються на військовослужбовців Т Ц К, штовхають, б'ють, вигукують образи і проганяють із двору. Військовослужбовці Т Ц К таки їдуть, але за кілька годин до порушників приїжджає поліція. Затримують трьох чоловіків та жінку. За даними поліції, саме вони брали участь у нападі. Нині вони у слідчому ізоляторі чекають на суд, який обере запобіжний захід.
Наразі чотирьом особам повідомлено про підозру за статтею триста п'ятдесятою Кримінального кодексу України. Це погроза або насильство щодо службової особи або громадянина, який виконує громадський обов'язок. Санкція статті передбачає максимальне покарання – це позбавлення волі до двох років.
Заступник начальника обласного терцентру комплектування каже, військові Т Ц К проводили оповіщення. Під час перевірки документів з'ясували, що один із чоловіків у розшуку. Тоді і почався конфлікт.
Йому було запропоновано прослідувати в територіальний центр комплектування, на що особа почала відмовлятися. В ході словесної перепалки підійшли цивільні інші особи, і далі вже ця ситуація перейшла вже більш інші Гірші наміри, які, на жаль, навіть не відповідають різним етичним спрямуванням.
Один із тих, хто брав участь в оповіщенні, поранений військовослужбовець, який пройшов бої на Харківщині та Запорізькому напрямку. І таких у Т Ц К області більшість.
Народ вимагав для того, щоб в територіальних центрах були ветерани, які учасники бойових дій. Так, хлопці зараз переведені до нас, всі після, багато, більшість з них після поранень важких, які перебували на активних ділянках фронту, вони здійснюють заходи оповіщення. І їм насправді це сприймати дуже болісно, тому що вони захищають Україну, вони здійснюють заходи, кажуть, що ну, нам потрібні люди для того, щоб проводити ротації, доукомплектовувати підрозділи, а цивільні громадяни шукають, що хай хтось іде, аби не я. І це насправді дуже така велика проблема.
сімдесят відсотків працівників Т Ц К служили на фронті і мають бойовий досвід, за даними Генштабу. Половина тих, хто займається мобілізацією, поранені військовослужбовці, які вчора ще воювали на фронті. Саме їм доводиться після пережитого слухати образи тут, у тилу, від тих, хто досі не наважився виконати свій обов'язок.
ТЦКшників зробили ледь не більших ворогів, ніж російські окупанти. Це ніби вони винні, що в нас велика війна, а в велику війну мужикам треба воювати. Цю проблему повісили на ТЦКшників. Але просто всі інші сказали: армія, поповнюй себе сама.
У соцмережах чимало відео нападів на працівників Т Ц К та С П. Кожен такий конфлікт лише грає на руку росіянам, наголошують у командуванні сухопутних військ. Вони нагадують, напад на військових Т Ц К, навіть погроза чи моральний тиск є правопорушенням, за яке передбачене покарання до восьми років ув'язнення.
У цей складний для країни час, коли Т Ц К та С П забезпечують поповнення особовим складом Сил оборони України, будь-яка протидія їхньої діяльності, включаючи погрози, насильство чи пошкодження майна, підриває зусилля, спрямовані на підтримку безпеки та цілісності України.
Втім, військові юристи кажуть, не менше порушень трапляється і з боку Т Ц К. Часто вони перевищують свої повноваження, застосовують силу до військовозобов'язаних чи затримують їх. Хоча право на це має лише поліція. Порушень було б менше з обох сторін, якби у всіх військових Т Ц К були нагрудні камери, як у поліції, і процес оповіщення фільмували.
На відеозаписі зразу все зрозуміло, хто що робив, хто що не робив насправді і все інше. Тому ці камери, вони вирішили всі ці питання. І тут же питання в державі, наскільки, ну, надати ці бодікамери – це просто. Всі це говорять ще з чотирнадцятого року. Проблема ж з патрулями, там, Т Ц К і все інше була з чотирнадцятого року.
Поки тут, в тилу, військовозобов'язані воюють із Т Ц К, на фронті бійцям вкрай потрібна підмога. Росія лише посилює свій наступ і тисне на всіх напрямках. Тож такі відео неабияк демотивують тих, хто на передовій вже не перший рік боронить країну, відмовившись від мирного життя, щоб дати змогу іншим підготуватися і стати на захист держави. Ірина Цимбал, Христина Гавриш, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Вочевидь, на носі більш разючі зміни. Призов стає цифровізованим, а категорії українців, яким не потрібно йти до Т Ц К, розширюються. Наприклад, тепер чоловікам, які досягли двадцяти п'яти років, більше не треба з'являтись у центрі комплектування для зміни статусу з призовника на військовозобов'язаного.
Упродовж тридцяти днів дані до єдиного держреєстру вноситимуться автоматично, а таким чоловікам присвоюватимуть первинне звання солдат-матрос запасу.
В оборонному відомстві оголосили і про те, що заклади освіти подаватимуть до Т Ц К та С П списки жінок із медичною або фармацевтичною спеціальністю протягом семи днів після випуску. Раніше це відбувалось за два місяці до випуску. Гучні заяви пролунали і безпосередньо щодо військових. Посадовці ініціюють відстрочку від мобілізації для тих, хто завершив службу за програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири».
Таким чином, усі, хто добровільно приєднався до війська за контрактом, матимуть право на відстрочку на дванадцять місяців після досягнення двадцятип'ятирічного віку.
А що вже зараз чекає на молодих добровольців у армії, розкажемо та покажемо у матеріалі далі.
Піднімаємо його. Не забуваємо, його автомат зупинився.
Його майбутні побратими вчаться накладати пов'язки, турнікети, а Вадим за сценарієм важко поранений. Поки він чекає на тренувальну евакуацію, розповідає, коли почалася повномасштабна війна, йому було п'ятнадцять. На вісім довгих місяців він з родиною потрапив в окупацію на Херсонщині і вже тоді пообіцяв собі, якщо виживе, піде у військо. Два місяці тому йому виповнилося вісімнадцять.
Восім місяців прожив в окупації, побачив, що це, яке, ну, яка річ може йти мотивації.
Вадим вже підписав контракт з З С У і зараз разом з однолітками проходить навчання на базі сімдесят другої бригади. Тут лише ті, кому від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Владу двадцять. На початку повномасштабного батьки наполягли на виїзді до Польщі. Хлопець там працював на складі, рідні вмовляли залишитися за кордоном.
В серпні двадцять четвертого року повернувся з Польщі.
Намагався піти у військо добровольцем, але без згоди батьків спроба провалилася.
Я пробував підписати контракт з сімдесят дев'ятою десантно-штурмовою бригадою. Ось, але тоді потрібен був дозвіл від батьків, згода, тому що до двадцяти одного року без згоди ти підписати контракт не можеш. Ось, згоди в мене не було.
Коли він почув про пропозицію контракту вісімнадцять двадцять чотири, зрозумів, що це його шанс. Шлях до сімдесят другої бригади почався у рекрутинговому центрі, далі В Л К, відбір за психологічними і фізичними показниками, вибір частини. І ось він уже підписав контракт на мільйон. Це сума заохочення для молодих рекрутів.
Отримав сто дев'яносто сім тисяч. Вони приходять протягом п'яти днів після підписання контракту. триста тисяч я отримую ще після Б З В П, тобто через сорок вісім днів, і п'ятсот тисяч вже по кінцю контракту.
Влад каже, що частину грошей він витратить на спорядження.
Ці кошти можна витратити на хорошу амуніцію, І, ну, взагалі повністю себе спорядити.
Але каже, що гроші не були головною мотивацією. Контракт вісімнадцять двадцять чотири став для нього можливістю потрапити у військо.
Мені було вісімнадцять і два місяці, тобто я вже могла потрапити до війська.
Стати до лав З С У, починаючи з двадцять другого року, намагалася і Ляля.
Перша відмова – студентка, довчися. Друга відмова – вік, третя відмова – стать. Відмовляли на словах.
Попри відмови, вона точно знала, що у військо обов'язково потрапить і буде бойовим медиком.
Медична освіта, в мене медична спеціальність, я хочу там допомагати хлопцям.
Незважаючи на фах, вона буде бойовою одиницею у своєму підрозділі. Всю загальну підготовку Ляля проходить, як і решта рекрутів.
Складно. Дуже складно.
Вони живуть у бліндажах, їх навчання наближене до умов фронту, їх тренують інструктори, що мають бойовий досвід. Навчання проходить сорок п'ять днів, після цього буде ще півмісяця спеціалізована фахова підготовка. Після цього рекрути поїдуть у свої підрозділи, де буде проходити адаптаційний період.
Всі йдуть в піхотні підрозділи. О, тобто це не, ніякі не штурмовики, це звичайні піхотинці, вони займають посади стрільців, гранатометників, кулеметників.
За мотиваційним контрактом вісімнадцять двадцять чотири нині можна потрапити у шістнадцять бригад. Служба обмежена одним роком, а далі пільги у вигляді іпотеки під нуль відсотків, безкоштовне навчання, медобслуговування, виїзд за кордон і, звісно, за бажанням можна залишитися у війську і підписати новий контракт. Мільйон гривень, які обіцяють молодим рекрутам, виплачують у три етапи. двісті тисяч у момент підписання контракту, триста тисяч після базової військової підготовки, півмільйона після закінчення контракту. У Міноборони рахують загальну суму.
Цифра два мільйони, враховуючи те, що е, там шість місяців передбачено, що люди будуть виконувати бойові завдання безпосередньо, вона, е, по суті, є такою сумарною і спільною для цього от року проекту.
Чи став успішним проєкт «Мотиваційний контракт»? У Міноборони кажуть, що ще рано оцінювати. За даними представника Офісу президента, підписано не більше п'ятсот контрактів з українцями до двадцяти п'яти років. В процесі підписання ще близько півтори тисячі рекрутів. Артему сьогодні двадцять чотири. Він переконаний, що про мотиваційний контракт знає ще занадто мало молоді. Він вважає, що чим кращою буде підготовка до бойових дій, тим більше прийде на наступний потік. Навчанням у сімдесят другій бригаді він задоволений, хоча Артем фізично загартований, багато років займався боротьбою. Каже, підготовка навіть йому дається нелегко.
Це мені треба. Я буду на нулі потім бігати з тим же рюкзаком, з тим же Б К.
І именно мені треба, щоб зараз фізуху підтягнути. При тому, що я спортсмен, но даже мені довольно тяжело.
Артем каже, що цей рік для нього буде надзвичайно важливим. Якщо все складеться добре, по закінченню річного контракту він з війська не піде.
Після року контракту я, якщо виживу, то збираюсь перепідписати контракт.
Та молодь, яка підписала мотиваційний контракт, ще не почала виконувати бойові завдання. Вони посилять свої підрозділи на фронті після усіх етапів підготовки. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста сорок п'ять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!